Но давайте, может быть, вернемся к разговору о том, что может понять общество. Ну, начали с того, что круглый стол, да, какой это может быть круглый стол? Какие могут быть, может быть, международные посредники, авторитеты, гаранты того, что вот какие-то слова, о которых договорятся, будут выполнены? Ваше мнение?
Розумієте, позиція Партії регіонів, вона виглядає просто і зрозуміло.
Третий раз начинает с нас.
Ну, правильно, вы что?
Ми хочемо, дайте нам конкретно одну людину, ми з нею домовимось, і все в країні буде добре. Не треба з однією людиною домовлятись.
Так, с кем надо?
Треба домовитися з людьми, з усією країною, приймати закони, не чинити беззаконня, щоб не було врадієвок, щоб не було побиття людей. Якщо цього не буде, яка різниця, домовились ви з однією людиною чи ні? Дійте так, щоб не було обурення. Не одна людина, не якийсь політик піднімає людей на протести.
А вы там про себя ничего не хотите сказать?
Смотрите, смотрите,
Зі мною не треба домовлятися
Вы
я хочу сказать,
точно.
что-то там не хотите сказать про себя, про оппозицию, что вы должны
подождите,
Зі мною не треба домовлятися.
сделать?
знаете что, а я хочу тоже вот сказать, вот демократия, да, она...
Майдан не був би, і не був би присутній, і не збирався би, якби влада діяла так, щоб вона не підбурювала людей на це.
Согласен с вами, согласен, согласен, согласен с вами.
Влада не повинна підбурювати людей. Цього достатньо.
Значит,